За відсоток до фінішу Центрвиборчком упритул наблизився до кінцевого результату у підрахунку результатів за багатомандатним округом. Коли чекати остаточних даних і які цифри зараз мають партії, запитаємо в Олени Зоріної. Олено, вітаю. Власне питання вам уже прозвучало, ми слухаємо вас.
Доброго вечора, Олексію. Лік йде на соті відсотка. Саме стільки не вистачає до заповітної сотні, заповітної висоти. Кількість оброблених електронних протоколів наразі застигла на позначці дев'яносто дев'ять цілих дванадцять сотих відсотка. Лідери незмінні, я ж лише нагадаю, це партія регіонів, вона має понад тридцять відсотків голосів, «Батьківщина» двадцять п'ять із гаком, майже чотирнадцять «Удар», Компартія тринадцять цілих дві десятих відсотка симпатиків і замикає п'ятірку лідерів «Свобода» із показником десять цілих сорок дві сотих відсотка. У Центрвиборчкомі сьогодні приймали протоколи із мокрими печатками. Загалом вдалося а, здатися трьом, майже трьом десяткам окружкомів. Як прогнозують у Центрвиборчкомі, складніша ситуація із, власне, електронними протоколами. Стовідсотковий результат на табло сьогодні ми навряд чи побачимо. І коли це може статися, передбачити ніхто не наважується. Зокрема, за словами заступника голови Центрвиборчкому Андрія Магери, він вже зазначив, що цей процес підрахунку голосів один із найбрудніших. Прошу пряму мову.
Центральна виборча комісія до дванадцятого листопада офіційно оголосить результати виборів. Хоча для окружних виборчих комісій такого строку немає конкретного, там три, чотири чи п'ять днів. І, можливо, за сьогоднішній день теж не буде сто відсотків всіх даних відносно дільничних виборчих комісій по, комісій по Україні. Коли це може бути, давайте будемо за, за цим слідкувати.
Самим членам Ц В К сьогодні, власне, довелося захищати електронні дані, зокрема в деяких регіонах, де вже підрахували сто відсотків голосів виборців, дані якимось дивним чином почали видозмінюватися. Цифри фантоми зафіксували у Миколаївській області, де після остаточного підрахунку голосів і перемоги опозиційного кандидата лідерство раптом почав здобувати провладний. Схожа ситуація виникла і в одному з округів Вінниччини, однак у Ц В К від скандалу поквапились відхреститися, заявивши про те, що на своєму сайті Центрвиборчком розміщує лише ті дані, які надходять від окружкомів. Олексію.
Дякую, колего, за роботу. Про останні цифри з Центрвиборчкому і метаморфози, які, на, які на них чекають на сайті Ц В К офіційному, нам розказала моя колега Олена Зоріна.